Всім привіт! Вітаю вас, друзі! І це канал Тотальна Війна. Сьогодні ми поговоримо про утворення та розселення слов'янських держав. У третьому столітті нашої ери слов'яни вперше появилися на території України та території Польщі і частинка території Угорщини. Уже у сьомому столітті слов'яни займали величезну територію від Лабри або Ельби на заході до середньої течії Дніпра на сході, від Балтійського моря до півночі та до Дунаю і до Чорного моря на півдні. Пізніше численні слов'янські племена поділилися на три гілки – на західних, східних та південних. Західні слов'яни – це чехи, поляки, словаки. В той час до них належали також полабські племена, що жили на схід від Лаби, і поморські племена, що населяли узбережжя Балтійського моря. Деякі слов'янські племена сформували та заселили балканську частину Балканського півострова. Тут сформувалися південні слов'янські народи – болгари, серби, хорвати та інші. Східні слов'яни – це предки українського та білоруського народу. Щодо походження російського народу із слов'янами, на даний час немає достовірної підтвердженої інформації. Слов'яни здавна займалися землеробством, розведенням худоби, а також ремеслами. Археологи до сьогодні розкопують, шукаючи дані слов'янських поселень, знаходячи залізні наконечники сіл і леметні плуги, сокири, серпи, коси та риболовні гачки із бронзи і заліза. Також обгублені зерна лакових скульптур у спеціальних ямках зерносховища. Також зустрічаються у великій кількості кістки коней, корів, свиней, овець, а також рештки глиняних речей, глиняний посуд орнаментом і срібні бронзові прикраси. У дванадцятому столітті німецький хроніст писав про приморських слов'ян. Так багато в них риби в морі, в річках, озерах і в ставках, що це здається просто неймовірним. По всій країні багато оленів, ланей, ведмедів, кабанів. У достатку є коров'яче масло, овече молоко, лій, мед, пшениця і всякі овочі і фруктові дерева. Цей запис назначає про те, що це були дуже дійсно багаті землі.
У середині першого тисячоліття нашої ери слов'яни поділялися на багато племен. Усі важливі питання вирішували народні збори – вічі. Візантійський історик у шостому столітті писав: цими племенами не управляє одна людина, але здавна вони живуть у народоправстві, тому в них і радість, і спокій, і нещастя обговорюються спільно. Є свідчення про існування у слов'ян у шостому та у восьмому століттях кривавої помсти, а також, наприклад, такого звичаю, коли дружина після смерті чоловіка заподіювала сама собі смерть. Релігія стародавніх слов'ян відповідала саме тій стадії розвитку, коли змінювалася влада племінних вождів. Вони вважали, що тільки один Бог-творець блискавок є владикою над усім, і йому всі приносили жертву биків і відправляли інші священні обряди. У сьомому столітті візантійський літопис згадує про слов'ян так. Вони численні, виносливі, легко переносять спеку, холод, дощ, негоду, недостачу їжі. Битися зі своїми ворогами вони любили у місцях, порослих густим лісом, тіснинах та на обривах. З вигодою для себе користувалися засідками та несподіваними, несподіваними атаками. Досвідчені вони також були і в переправі через річки, перевершуючи у цій справі всіх людей. Проте, не маючи над собою глави і ворогуючи один з одними, вони не визнавали військового строю і не могли битися у правильному бою, показуватися на відкритих і рівних місцях. На чолі багатьох племен стояли військові вожді, князі, їм підпорядковувалися їхні вже кінні малочисленні дружини. Здійснюючи набіги і напади на сусідів, князів, їхні дружинники захоплювали військову здобич, рабів, худобу та різні коштовності. Про становище рабів слов'ян повідомляється таке. Полонених вони не тримали у рабстві необмежений час, а пропонують їм вибирати, чи вважають вони повернутися додому за певний викуп, чи залишитися на становищі вільних друзів. От таке було життя у слов'ян.